От і домашня свіжа полуничка. І саме дужче вона смакує, коли прямо з грядки. А ви пробували коли-небудь такий десерт домашній? Тут полуничка подавлена з цукром трішки, добавила трішки сметани, сир маскарпоне та наламала сюди шматочками батон, можна булочку. Яка ж це смакота! І цукерок ніяких не потрібно, поки є змога свіженьку полуничку їсти. Краще зараз. М-м-м. Прям саме то. А з вершковим сиром то навіть ліпше, ніж з самою сметанкою. М-м, смакотульки. М-м, ням-ням.